сімдесят би жив. А Бог каже, що ми їли вже тверду їжу і були здібні і інших навчати. Божий пророк Єремія, закликає ще нас і запитуючи, каже, підіть, каже, по вулицях Єрусалиму, по його площах, розпитайте, каже, чи є там така людина, що шукає правду і що поступає по правді. Брати і сестри, то є для нас. І Бог каже, що? Я би пожалів Єрусалим. І навіть серед Ізраїля не було ні одної людини, щоб шукала правду і жила по правді, щоб Бог пожалів Єрусалим. Ось, і тоді ми знаємо, що напав цар Вавилонський, і що він зробив з Єрусалимом. І цар Седекія, він ужесточував своє серце, не покорився, щоб Дух Святий говорив через пророка Єремію, не послухався. Не було тих людей, що поступали і шукали правду. І це є для нас, брати і сестри, важливо. Чи ми слухаємо правду, чи ми поступаємо по правді Господній, дорогі брати і сестри. І Господь каже, і, і, але що так далі? Поверхностно в Ізраїлі все дуже добре. Він каже, хоча вони, каже, клянуться, жив Господь. Ну, здається, ну всі люди гарно вітаються, слава Ісусу Христу, всі кругом християни, в неділю всі поспішають до храмів, хто куди. Це є дуже добре. Але що клянуться брехнею, от біда, брати і сестри, о, втім є біда. І то ми собі задаємо, може ми ходимо в неділю гарно в діти, в служіння ось, а в повсякденне життя ми і брехнею, і обманством, і всім іншим поступаємо. Богу таких людей не угідні, брати і сестри. Бог каже, що ми виправилися, і тоді, каже Бог, я би пожалів Єрусалима. Як нам в церкві Христовій треба стати в правильне положення перед лицем нашого Господа. І каже, лиця вони зробили свої твердіші від каменя і не хочуть навернутися. Ось. Хоча говорили і жив Господь. Тому як нам треба бути чесними самі, самими перед собою. Ще апостол Яків нам такі каже слова, каже, щоб ми не хвалилися і не брехали на правду. Щоб ми не хвалились і не брехали на правду. Каже, це може бути у тих людей в тому серці, де гніздиться заздрість і сварливість. Ці люди брешуть на неправду, люди. Брешуть на правду. Ці люди брешуть. Ось. І це, каже, є мудрість земна, душевна і бісовська, демонська. Це є велика біда. Але, каже, ми маємо мати мудрість від Бога, мудрість зверху. І вона є, по-перше, чиста, скромна, мирна, повна слухняна, повна милосердя і добрих діл улюблені, повна плодів. І плід правди сіється у тих, хто зберігає мир. Це є так нам дуже важливо. Сіяти мир між людьми, сіяти Божу любов, сіяти і розказати їм слово правди Ісуса Христа, проповідувати Бога. Як казав, каже Слово Боже, Бог проповідуваний в народах, що Він був проповіданий, щоб всі чули Слово Боже і прийняли. І як нам важливо ще зберігати цей мир і відкрити наші ворота серця нашого, каже, і тоді війде народ, що зберігає правду. Бог тоді відкриває ворота для нас, брати і сестри, але тому, хто зберігає правду. І каже, твердого духом ти зберігаєш в досконалому мирі, бо він на тебе надіється. І каже, надійтеся на Господа навіки, бо Господь Бог є твердиня вічна. Слава Ісусу!
Ось такий заклик, браті і сестри, для нас, щоб ми були тверді духом, щоб ми не лякалися, адже ми прийшли до Ісуса Христа, на Його грудях ми маємо мир і спокій. Слава Ісусу! Ми маємо спасіння душ наших в Ісусі Христі. І Давид сказав: відкрийте мені ворота правди, війду в них і прославлю Господа. Ось ми маємо, ми пішли тут на ворота Господні, ми маємо на цьому місці наше завдання славить Господа від серця душі. І каже, ось ворота Господа, і праведні війдуть в них. Славлю тебе, що ти почув мене і стався моїм спасінням. І каже, камінь, який відкинули будівничі, стався наріжним. Біда, багато є будівничих, відкидають Ісуса Христа. Не хочуть йому коритися і жити згідно Слова Божого. А ми знаємо, що Ісус сказав, не всякий, хто каже Господи, Господи, війде в Царство Боже, але той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Ми маємо бути мудрими у всьому. Основа наша, ми маємо углубитися в Слово Боже і будувати свою віру на основі Ісуса Христа, Слова Божого, і бути виконавцями Слова Божого. Ось. І каже, для них цей камінь став наріжний, і це є дивно в їхніх очах. І каже, цей день створив Господь, втішимося і звеселімося в цей день. Ми знаємо цей день колись особисто, багато років кожен собі пригадує назад, який нам Бог дав день спасіння, день приємний, як ми каялися. Я пам'ятаю, як Бог мені давав покаяння, люди йшли до покаяння, був заклик, ось, люди йшли, а мені Бог дав милість не йти, а бігти, і сльози ридання, Дух дав такий, Бог дав дух ридання, умилення перед лицем Його. Це було дуже чудово, коли Бог дає цей покаяння, цей день приємний. І хочеться, щоб ще багато людям Бог дав цей дух покаяння, ось день приємний, щоб вони покаялись і були спасені. А в противному випадку, якщо людина не прийме цього спасіння Господа, що нам каже апостол Павло? Він каже, що страшно, хто не вірує правді, а полюбив неправду, вони будуть, каже, осуджені, бо не прийняли любові правди Євангелії, не прийняли для свого спасіння. І каже, і пішла їм Бог дію заблудження, так, що вони будуть, будуть вірити всякій брехні, всякій неправді, так і будуть вірити, що не прийняли любові правди, браті і сестри. Тому як важливо, що ми прийняли цю любов правди, що ми далі в ній ходили і жили. І то, тому Павло ще таким задається питанням до церкви Галатійської, каже, хто вас звів, каже, не коритися правді. Каже, таке переконання не від того, що вас кличе. Каже, трошки, каже, закваски, мала закваска, квасить все тісто. І Бог бажає через Павла, каже до коринтян, очистити стару закваску, порока і лукавства. Бо ви маєте бути прісні, чисті, бо нашою Пасхою є Христос Ісус, заколений за нас. Слава Йому! Тому ми маємо цю Пасху святкувати у прісниках чистоти і святості. Слава Ісусу! Тому, брати і сестри, Бог проповідується, правда Божа проповідується, але нам важливо глибоко покласти до серця до Бога і щиро навернутися до Нього, так як сини Ізраїля навернулися. Хоча я розумію, деколи, знаєте, буває так тяжко, ну, чуєш ті всякі насилля, такі, ну, всякі вбивства.
Е, такі вбивства чуєш, і знаєте, як це було Єремії дуже тяжко, дуже тяжко. І казали, йому казали вже, ну, забороняли, кидали його в яму, Єремію пророка кинули. Ось, і каже, слово Господнє для нього повернулося в осміяння, сміялися ті люди над Єремією і над Словом Божим. І Єремія вже тоді подумав, каже, я вже більше, каже, не буду нагадувати про нього і не буду говорити ім'я його. Але що тут Бог робить в його серці? Але каже, але в серці моєму було, як горячий огонь. Каже, був в серці моєму, і як в костях моїх, і я не міг його стримати. Ось, в нашому серці є той горячий огонь Бог дав. Є у нас Дух Святий, слава йому. Ми не можемо стримати, щоб говорити істину. Як говорив пророк Амос, каже, і Михей каже, а я сповнений Духа твердості, Духа Святого, щоб докорити дому Ізраїля за всі гріхи його і беззаконня. Це ми можемо зробити, коли на нас буде Дух Господній, і коли ми, брати і сестри, будемо самі поступати по правді, шукати правду і ходити і виконувати правду. Тоді Бог буде з нами, і тоді люди навернуться, і Бог пожаліє і наш край, і наших рідних, і близьких, щоб вони навернулися. Слава Ісусу! Тому, дорогоцінна церква, ми прийдемо перед лице нашого Господа, ми помолимося за всіх людей, будемо молитись. Амінь.